Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Дві речі, які я замітив в моєму житті, що вони є непрості і тяжкі в сутках дня. Це коли ти стоїш або вартовий, або ти чергуєш, і саме тяжче ж дождатися ранку. Це бувають такі моменти, коли ти зночі ще, вечір, ще серед ночі, а вже коли десь іде справа до дня, так тяжко пильнувати. Хочеться спати. Хто в армії служив, можливо, на варті стояти вранці, хто чергував або пильнував щось, то розумієте, як вранці це непросто. І зазвичай, і навіть злодії вони крадуть не вночі десь там, знаєте, десь, а перед ранком. Навіть, ну я собі так думаю, а обстрілюють Україну перед ранком, 3-4 часа. Обстрілюють Україну. Ну, це так по-злодійськи, по-настоящому по-злодійськи, знаєте. Коли люди меншу пильність мають, щоб більше втрат було б, щоб менше було б збито. От. І ще одну річ, яку я, знаєте, зауважив, це найтяжча така пора суток, це після обіда. Коли я вчився, знаєте, і коли ти пообідаєш, і тобі потрібно сидіти на парах десь там після обіда, так тяжко сидіти. І от сьогодні я сиджу в церкві і думаю, хто придумав це в 2 часа собрання? Хто придумав у 2 часа? Це ж, знаєте, такий час суток, коли найменша пильність, коли тобі треба стільки зусиль прикладати, коли розум не працює, а працює твій організм вже на інше щось. Ви розумієте чи ні? Я собі так думав, от хто це придумав так? <coughs> Можливо, тим, хто вдома і в онлайні дивиться, то їм легше трошки. І через те в церкві не так багато людей після обіду залишається на богослужіння. Остаються тільки ті, знаєте, які готові сражатися, як так один казав, боротися. Боротися з собою, боротися з сном, боротися, знаєте, ну, я б не сказав би за віру євангельську боротися. Просто є момент такий, коли потрібно, знаєте, десь пильнувати і комусь. І в найтяжчі моменти, котрі потрібно пильнувати. От є моменти, коли треба пильнувати, хтось має пильнувати щось. Я пам'ятаю одного чоловіка, який приніс жертву. <coughs> Він приніс жертву.
Він її розрубав. І він мав ждати того, хто мав завіт з ним заключити. А коли заключається завіт, то ось ці люди мають пройти через жертву. Тобто вони розуміють, що коли вони дають слово одне одному, і коли вони його не дотримуються, то ось так має бути з ними. Коли вони не дотримуються завіту, і жде він, і жде він, і вже проходить час, вже темніє, вже сон на нього нападає, пташки він гонить. Пам'ятаєте цього чоловіка чи ні? Авраам. На нього сон нападає, пташки прилітають, а він має пильнувати. І не приходить той, хто мав з ним заключити завіт. І він мав би бути до кінця. Його декілька таких моментів в його житті було, коли він мав терпіти або йти до кінця. Він чекав. Він чекав. І ось якби із печі дим. Він бачить. Він бачить Господа, який проходить через оцю жертву. Він бачить. Він не проморгав. Він не проспав. Він не втратив жертву. Ворони не забрали в його, пташки не забрали цю жертву, не поклювали, не осквернили. Він пильнував. Так само в його, знаєте, такі моменти були непрості, коли йому треба було йти до кінця, пильнувати до кінця. Коли він піднімає ножа над жертвою, яку він поклав, а Господь його стримує. А Господь його стримує. І каже, йди, візьми овна, який там запутався, і принеси замість сина. Бог не запізнюється, слава нашому Господу. Але в нашому житті бувають тяжкі моменти, непрості моменти, коли ми маємо, знаєте, десь пережити. Я не знаю після цієї проповіді, як брати будуть дивитися братерської ради на мене, але я просто поділився те, що я переживаю. Ну що ви зробите? От так переживаю. Кожного разу, коли в 2 часа починається зібрання, в мене велика боротьба першу годину. А коли я ще не проповідую, а коли я ще не задіяний, ви знаєте, ти розслабляєшся. Тіло розслабляється твоє. І тоді можна прохлопати, пропустити Боже Слово. Ви сьогодні пропустили Боже Слово чи ні? Що ви чули сьогодні в зібранні після обіда? От що ви почули? Що Господь говорив? Вже два проповідники було. Що Господь говорив сьогодні до вас? Ну, якщо ви не пропустили, то ще у вас є шанс. Ще останній проповідник, який буде проповідувати. Ще Боже Слово буде читатися. <clears throat> Текст Божого Слова, який я натрапив, це початок послання друге післання до Коринфян. Апостол Павло, він звертався до цієї церкви, і <clears throat> він говорив про таку річ, яка трапляється, думаю, що із кожним із нас. Ваші бажання завжди виконувалися, чи вони деколи не виконувалися? Ваші бажання. Ну, давайте так звузимо, бо бажання різні є. Ви хотіли відвідати родичів. Вам є бажання поїхати до рідні. І ви планували собі. Бувало так, що ви не поїхали? Бувало. Виникли певні обставини, правда? Виникли певні обставини. Коли, знаєте, коли <clears throat> ви хочете поїхати, піти в гості до когось, до друзів, і ви кажете, що я <coughs> вибачаюся. Коли ви хотіли піти до друзів, і ви кажете, я до тебе прийду. Ну, там, через тиждень я маю до тебе прийти. Добре, коли ці друзі так, коли ви часто до них заходите, коли ви можете прийти в будь-який час, коли вам не треба торта купляти, коли вам не треба там готувати чай, який, щоб вас зустріти, ви просто кажете, я до тебе зайду там, ну, як примерно мозгови до шведюків або шведюки до мозгових. Той на першому, той на третьому поверсі, і там каже, слухай, я зараз до тебе прийду в гості. Без підготовки, правда? Ну, це ж вже не гості, це просто по-сусідськи зайшов до хати. І всього-навсього. Чи ждали тебе, чи не ждали, ти зайшов. Але я не можу до Шведюка прийти, не попередивши його. Я не можу зайти до нього, не попередивши, тому що треба попередити. Але я сказав, ми домовилися, що я до Шведюка приїду в гості. Ну і він, в принципі, мене не так зустрічає, так як Мозгового. Він не так, як Мозгового зустрічає. Чому? Тому що я прийшов там раз на 10 років. Якби він так зустрічав би Мозгового, так як мене кожного дня, він розорився б.
Але йому треба, але він хоче по-іншому зустріти, розумієте? І от якраз апостол Павло, він говорив про церкву і про його подорож до церкви, відвідування церкви. Він мав бажання в своєму серці, він мав бажання провідати Коринф. Він хотів бути серед них. Він хотів служити їм. Він хотів, щоб благодать Божа була через нього дарована ним. Він хотів послужити словом, він переживав за цю церкву. Він написав два листи до коринфян. Він розумів, що ця церква має велике значення в Азії. Він розумів, що через цих людей може поширитися Євангеліє, але може ще й поширитися і лже-Євангеліє. Він розумів. Через те він турбувався, він молився. І ось в другому післанні, в першому розділі, 15 вірш, і нижче говорить так. «І в цій певності хотів я прийти до вас раніше, щоб ви благодать одержали вдруге. А через вас прийти в Македонію і знову з Македонії прийти до вас. А ви, щоб провели мене в Іудею. Маючи такий намір, хіба я вчинив легковажно? Або що планую я, чи за тілом задумую, щоб було в мені так, так і ні, ні. Вірний же Бог, що слово ваше до вас не було. Вірний же Бог, що слово наше до вас не було так і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, є сильний. Я вибачаюсь. Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я, Сильван та Тимофій, не був так і ні, а було у ньому так. Бо скільки обітниць Божих, то все в ньому так, і в ньому амінь, на славу Божу через нас. А той, хто утверджує нас і з вами в Христі і помазав нас, це Бог. Він і запечатав нас, і дав завдаток Духа в серця наші. Я свідок Бога, призиваю на свою душу, що, жаліючи вас, ще не прийшов я у Коринф. Не тому, що ми пануємо над вірою вашою, ні, ми помічники вашої радості, бо ви стоїте вірою. Апостол Павло, він говорив про деякі речі, які можуть бути в людей. Можуть бути в нас так або ні.
Деколи наше так стає ні, а деколи наше ні стає так. Пам'ятаєте отого сина, який сказав: не піду. В його було ні. А потім стало так. Правда? У людей може бути так і ні. Там, де так, стає ні, а там, де ні, стає так. І добре, коли воно стоїть на пользу. І апостол Павло, він каже, я хотів до вас прийти. Тобто в його було так, щоб прийти до них. Пройти потім Македонію, а потім ще вернутися раз до них. Але він каже, і я свідок Бога призиваю на свою душу, що жалію вас, що не прийшов я в Коринф. Тобто він жаліє, що його так, воно ще стає ні. Що він не може прийти. В нього є бажання прийти, але в його є ні замість так. Деколи у нас ми хочемо щось зробити. Ми хочемо, у нас таке велике є побудження, у нас таке велике бажання є щось зробити, а в нас не виходить. І ми можемо мати смуток у своєму серці. Мені пригадується, коли <clears throat> навіть тоді, коли текст Слова Божого такий пригадується мені, коли Господь сказав для Саула, щоб він ждав би 7 днів. Я прийду. Самуїл сказав, я прийду. Я звершу жертву перед тим, як ви будете там боротися і сражатися. І Саул <clears throat> ждав, ждав. Ну, вже 7 днів він ждав. І не дождався. І він не дождався. Знаєте, чому він не дождався? Він прийшов. На 7-й день він прийшов. Але Саул не дождався. Він думав, що Самуїл сказав, що через 7, ну, прийде на 8-й. А може, взагалі не прийде. Телефонів то не було. І він ждав і почав приносити жертву. І коли він це тільки зробив, приходить Самуїл.
Нерозумно він зробив. Він не дочекався, тому що коли Самуїл сказав, що він прийде, він старався прийти. І він прийшов. В його було слово так, і він так зробив. Як важливо, знаєте, коли люди обіцяють і роблять, і в притчах написано є, лучше не обіцяти, чим обіцяти і не виконати. Тобто, я сказав так, я зроблю, я буду це робити. І не зробив. <clears throat> Господь є вірний в завіті, ми сьогодні чули це на ранковому зібранні. Господь вірний, якщо Він сказав так, то в нього ні немає. Якщо Він сказав так, то в нього ні немає. Але в людей, в нас буває так, стає ні, а ні стає так. Це гірше, коли так стає ні, чим ні стає так. Правда? Це гірше. Тому що інший син сказав, я піду, і не пішов. Він зробив із так ні. І він не пішов. Він дав надію, він пообіцяв, але потім не зробив. Але той, що сказав, я не піду, він пішов. І він краще зробив. Ну ми знаємо, що є третій варіант, це сказав і зробив. Пообіцяв і виконав. Це третій варіант, який тут чогось не нагадується, я не знаю. Це просто, знаєте, чому не Тому що це є природньо, це нормально. І про це навіть писати не треба. Це має бути так. Але ось так два варіанти, це два варіанти, які додаються до основного, і які можуть траплятися, коли люди кажуть так і не роблять, а кажуть, що ні, і зробили. І ось навіть про це написано в Божому Слові. Апостол Павло, він якраз говорить про те, що я мав намір прийти, я так хочу прийти, я маю задуми бути серед вас. І щоб було у мене так, так і ні, ні. Вірний Бог, же Бог, що слово наше до вас було так і ні. У нас є умови, де ми домовляємося. Або я згоджуюся, або я не згоджуюся. Або я <clears throat> згідний, або я не згідний. І ці речі нас кожного дня трапляються. Кожного дня ми щось обіцяємо. Кожного дня ми від чогось відмовляємося. І кажемо ні.
І вчора телефонує мені один брат, каже: слухай, 5 годин ти зможеш бути в нас на зібранні? Це тобто сьогодні. Я беру, знаєте, не так, ні-ні, а кажу, як в мене получиться. От чому якраз в Біблії це написано. Я беру цей, якщо, кажу, в мене получиться, якщо в мене буде сила, здоров'я, натхнення, всі обставини, то я буду. Тобто я не обіцяю нічого, <clears throat> що я зв'язую себе і я роблю для себе такого парашута, знаєте, де якогось таке, що я не зв'язую себе. Не поїду я, я тобі нічого не обіцяв. Поїхав я, ну, мене вийшло. Але це не є так добре. Ви знаєте, особливо, коли люди обіцяють, кажуть так. Коли люди обіцяють, ви знаєте, і коли люди мають можливість тебе попередити, що не так, що в них не виходить. Обов'язково, коли ти сказав так, а в тебе не виходить те чи інше зробити, обов'язково попередь людей. Обов'язково вибачся перед людьми. Обов'язково домовся з людьми, що в тебе не виходить. Перенеси, домовся, вибачся. Це якби ти, ну це правильна поведінка людини, навіть не християнина, це так люди роблять завжди, це етика людей. В відносинах між собою. Коли ти пообіцяв, ти хотів, в тебе було бажання. Як в Павла, було бажання прийти, не виходить чогось прийти. Я хочу прийти, але не виходить у мене. І він пише листа до них цілого. Він об'ясняє, він говорить чому. Він через лист хоче відвідати цих людей. Він все ж таки якби компенсує ту неможливість, яку він мав би зробити. І він пише листа до них. Що я роблю тоді, коли я сказав так, і в мене не виходить те чи інше зробити. Скільки таких так або обітниць в нашому житті було, і ми не зробили? Скільки? Скільки чоловік обіцяв жінці, скільки друг, товариш товаришу обіцяв, знаєте, десь по роботі обіцяли, десь ще ми обіцяли щось, сказали так. І в нас не виходило щось зробити. Чи ми правильно зробили кроки, вибачилися, чи ми домовилися, чи ми попередили людей, що в нас не виходить. Пообіцяв приїхати до Шведюка, Він жде, він жде, і я не приїхав. Певні обставини були. У мене є оправдання, але про це не знає Шведюк. Він не знає. Ви знаєте, коли були запрошені на весілля і були закликані ті звані всі, правда? Є притча така, що іди поклич їх, друзів покликали, каже, прийдіть, я приготовив, все в мене готове. І ось що? Прийшов до одних, до других, до третіх, всі відмовляються. І не прийшли вони. А все ж готове. А все ж готове. Є інші варіанти покликати когось іншого. Мозгового покликати, то добре, що він живе на першому поверсі. І я думаю, що Мозговий компенсував би повністю відсутність мою. Ну, вибач, Володимир, що я вже так взяв отак цей приклад. Я думаю, що він запам'ятається, можливо, для вас. І ось так в Слові Божому говориться, що він каже, ідіть покличте, всіх покличте. Бо ті, хто звані були, вони недостойні. І багато тих, хто покликаний, а мало вибраних. А мало вибраних. Ось дуже важливо в нашому житті, ми деколи зв'язані нашими словами. Ми зв'язані нашими словами. Коли ми говорили щось, коли ми обіцяли щось, коли ми відмовлялися від чогось, ми зв'язані словами. І це дуже важливо в духовному світі. У нас є завіт з Богом. Ми Богу обіцяли служити в добрій совісті. У нас є сімейний завіт, хто сімейні люди. Ми обіцяли одне одному. Чоловік жінці, жінка чоловіку обіцяли. Можливо, якісь обов'язки по нашій службі, де ми служимо, що ми робимо. Можливо, такі невеличкі, можливо, якісь домовленості, договори, які є між людьми, робочі. Вони є важливі. І сьогодні не має стиратися, знаєте, стиратися відповідальність людей. Якщо стирається відповідальність людей, то про які стосунки, які відносини може мати йти розмова, яка довіра може бути до людини? Коли людина каже так, а в неї ні. Коли є певні умови, а ці умови не виконуються, тоді які можуть бути стосунки?
Господь шукав людину, з якої побудувати стосунки. Він вибрав Авраама. Він завіт з ним заключив. І ми бачимо, що цей чоловік, він явився вірним. Він вірним явився. І він був, знаєте, тим мужем по серцю Богу. Це чоловік віри був, який довірив Господу. І Господь сказав, що потомство твоє буде як пісок на березі моря і як зірки на небі. Авраам отримав тільки одного сина, і то в старості. Скажіть, що він бачив? Ходив по пустині вздовж і впоперек. Каже, землю, по якій ти ходиш, я віддам твоїм потомкам. І він отам ходив по тій землі, як подорожній, чекаючи майбутнього. І він помер, не отримавши. Тобто він не побачив, але чи Бог не остався вірним? Бог сказав так, і він виконав. Слава нашому Господу! Що Бог говорить твоє життя? Ти йдеш за людиною, чи ти йдеш за Богом? Кому ти довірив своє життя? Людині чи до Богу? Кому ти довірив свою справу? Людині чи Богу? Кому ти належиш? Коли ти йдеш за Господом, коли ти довірив своє життя Богу, коли ти довірив свою справу Богу, то Бог ніколи не підведе. Слава нашому Господу! В нього так і в нього ні. В нього не може бути, якщо получиться. В нас, якщо получиться, то те чи інше. І я вам хочу сказати, навіть для нас, людей, Господь дав таке право. Каже, хто ви такі, що ви кажете, поїдемо в те чи інше місце і будемо там торгувати, заробляти. Ви, які не знаєте, що буде завтра. Щоб ви могли б сказати краще, якщо будемо живі і Богу буде угодно, то зробимо те чи інше. Через те, коли я буду домовлятися із Шведюком, я їм буду казати, якщо Бог продовжить моє життя і живе будемо, то ми це зробимо. Ми це вголос не кажемо, але ми, як віруючі люди, подрозуміваємо це. Ми не приставку цю не ставимо, але ми розуміємо, що наше життя, воно таке нетривке. І деколи ми не все зможемо зробити, і не все від нас залежить. І не все від нас залежить. Коли ми запланували, коли ми хочемо найкраще можливо зробити, не все від нас залежить. Бувають такі обставини, коли я сказав так, а моє так стає ні. І коли ця людина до мене так поставилася, що в неї замість так ні, я маю розібратися, можливо, увійти в його положення і бути по-людськи до нього, знаєте, як По-українськи філолог. Снисходительний по-українськи як? Поблажливим. Поблажливим. Тобто я маю з розумінням віднестися до тої чи іншої ситуації, коли так трапляється в житті. Чому? Тому що на його місці в будь-який час можу стати я, можу бути я. І про це потрібно завжди пам'ятати і думати. І тому хай Господь благословить нас, коли наше життя на землі, воно ось так. Передусім, браті мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншою якоюсь клятвою, а хай буде у вас так, так або ні, ні. А ні, щоб не впали ви у осуд. Щоб не впали ви в осуд. Так писав апостол Яків. Хай благословить нас Господь, коли ми живемо на землі і нам потрібно приймати ті чи інші рішення, щоб наші слова, вони були, ми відповідально ставилися б до того, що ми обіцяємо, ми говоримо. Особливо, коли це залежить від цього інші люди. Коли це є, знаєте, такі питання, які немаловажні питання є. Є немаловажні питання. Є прості питання, є прості питання. Я не говорю про прості питання, буденні питання, такі, які пройдуть і нікому наслідків ніяких не зроблять. Знаєте, не відбудеться ніяких наслідків. Але там, де є наслідки, де можуть бути наслідки, щоб відповідальні ми могли бути, знаєте, коли ми говоримо так, або коли ми говоримо ні. Бо за всяке слово дасть людина звіт. Хай Бог всіх нас благословить, щоб наше так було б міцним, щоб наше ні було б обґрунтованим, а коли наше ні стає так, коли треба для пользи і для покращення, то хай воно буде так, і хай Господь благословить нас в прийнятті наших рішень. Амінь.